За часів раннього середньовіччя, яке тривало з V по X століття, велика частина Європи була повністю покрита лісами. Люди жили на порівняно невеликих ділянках посеред густих заростей. Для більшості з них світ обмежувався узліссям. Лише порівняно небагато мандрівників, в основному паломників і торговців, наважилися перетнути величезні лісові простори. Для трудового люду ліс був основним джерелом доходу. На узліссі селяни відгодовували свиней жолудями, заготовляли дрова, дикорослі плоди, мед, полювали. Але цей же ліс був джерелом постійної загрози. В ньому чаїлися дикі звірі та люті розбійники. В середні віки люди вірили в існування в лісі драконів, ельфів, гномів. У міру зростання населення людям ставало тісно на невеликих просторах, де вони тулилися досі, і вони були змушені заглиблюватись в ліс, освоювати цю нічийну землю. Величезні площі густих заростей вирубували або спалювали, болота осушували, а нові освоєні землі розорювали під поля. На них з'являлися нові поселення. Історики називають цей процес внутрішньою колонізацією. Особливо активно вона йшла в XI-XIII століттях. За цей час площа лісів в Європі скоротилася майже на третину. Внутрішня колонізація ознаменувала настання епохи розвиненого класичного середньовіччя. Одночасно з освоєнням нових територій відбувалося вдосконалення знарядь праці та її прийомів. Середньовічна людина з підозрою ставилася до нововведень. Вона намагалася робити все так, як робили її предки протягом сотень років. Однак з XI століття в сільському господарстві та ремеслах стався ряд великих змін, які значно підвищили їх ефективність. Дерев'яне рало було замінено залізним плугом. Його гострий леміш стали кріпити під кутом і оснащувати відвалом так, щоб він не тільки розрізав ґрунт, а й вивертав його шар назовні. Плуг став важчим. Тому, щоб легше було орати, його почали встановлювати на колеса. Замість биків все частіше в плуги та вози запрягали коней. Цьому сприяла поява нової упряжі з жорстким ярмом. З давніх часів коня запрягали так, що основна вага воза припадала на його шию, ускладнюючи дихання. Природно, що при цьому тварини швидко втомлювались. Змусити коня нести занадто важкий вантаж або орати було неможливо. Нова упряж переносила навантаження з шиї на груди та плечі коня, завдяки чому він зміг перевозити набагато важчі вантажі. В цей же час коней стали підковувати, щоб захистити їх копита від травм. Вперше нова упряж з'явилася близько 800 року, але набула поширення тільки в XI-XII століттях. У сільському господарстві Західної Європи практично повсюдно встановилася трипільна система.
Ріллю ділили на три частини, одну з яких засівали озимими культурами, іншу – ярими, а третю залишали під парою, тобто нічим не засівали, даючи землі відпочити. Через рік поля змінювали в суворому порядку, оскільки помітили, що відхилення від нього призводить до зниження врожайності. Все частіше люди почали використовувати добрива – гній, золу, тирсу. Був удосконалений процес виплавки чавуну, що дозволило отримувати метал більш високої якості та в більших кількостях, ніж раніше. Якщо в ранньому середньовіччі залізо використовувалося в основному для виготовлення зброї, то з XI століття його все частіше використовують для виготовлення плугів, кіс, цвяхів, ремісничих знарядь. Залізо поступово переставало бути рідкістю, але тим не менш залізні знаряддя високо цінували. За їх крадіжку або псування призначали суворі покарання. Втрата залізного знаряддя була горем для його власника. Існує легенда про те, як святий Бенедикт допоміг селянину, який втратив косу. Лезо впало в глибоке озеро, і чоловік дуже засмутився. Але святий Бенедикт занурив держак коси у воду, і лезо миттю спливло на поверхню і само наділося на руків'я. Збільшення обсягів виробництва, активне будівництво вимагали значних зусиль. Якщо м'язової сили людини та тварин було цілком достатньо для приведення в дію примітивних і нечисленних механізмів раннього середньовіччя, то з XI століття водяні та вітряні млини стали невід'ємною частиною сільського пейзажу. Незважаючи на свою назву, млини використовувалися не тільки для подрібнення зерна. Вони змушували працювати найрізноманітніші механізми – від ковальських міхів до винних пресів. Ось що писав один із ченців аббатства Клерво про роботу водяних млинів, побудованих там в XIII столітті. Річка бурхливо струменить в млин, де відразу береться за справу, приводячи в рух колеса, щоб перемолоти пшеницю важкими жорнами, та трусить сито, що відокремлює борошно від висівок. І ось її вже кличуть до себе сукновальні, що стоять поруч із млином. Вона по черзі піднімає та опускає важкі молоти, що зберігає сукноділам багато сил. Покинувши сукновальню, вона мчить в дубільню майстерню, щоб виробити матеріал, необхідний для виготовлення взуття. Чи треба пікти, просіювати, обертати, дробити, зрошувати, піднімати або молоти, скрізь вона пропонує свою допомогу і ніде не відмовляє. Тільки у Франції в XII столітті налічувалося вже понад 20 тисяч млинів, які замінювали працю близько 400 тисяч чоловік. Таким чином, епоха класичного середньовіччя 11-15 століття примітна тим, що вперше з часів Римської імперії в Європі почався значний економічний підйом. Удосконалювалися знаряддя праці, освоювалися нові землі, збільшувалася чисельність населення, покращувалась якість життя людей.
Та уявлення середньовічної людини про світ, її відчуття простору, ставлення до часу істотно відрізнялися від сучасних. Вони визначалися християнською релігією, відокремленістю та географічною ізоляцією різних поселень одне від одного, а також одноманітним з року в рік повторювальним циклом сільськогосподарських робіт. Згідно з Біблією, світ і все в ньому, в тому числі і людина, були створені Богом. Бог встановив раз і назавжди сталий порядок речей. Все, що відбувається в природі, зміна сезонів, дня і ночі, врожаї та голод, відбувається з волі Божої. І все, що відбувається з людиною, це також Божа воля. Люди середньовіччя розглядали земне життя лише як підготовку до вічного, коли кожен буде винагороджений за свої заслуги. Богом, згідно з уявленнями середньовічних людей, був зумовлений і устрій суспільства, і місце, яке в ньому займала кожна людина. Згідно християнської віри, вважалося, що всі люди несуть печать первородного гріха, скоєного їх предками Адамом і Євою, коли вони не послухалися Бога та були вигнані ним за це з раю. З тих пір люди стали слабкими, нещасними та смертними. Тіло людини вважалося лише тимчасовим недосконалим притулком, темницею її безсмертної душі. Тому не дивно, що в середні віки дуже часто людина нехтувала власним тілом. Люди вірили, що той, хто живе відлюдником заради любові до Бога, відмовляючи собі навіть у найменших задоволеннях, обмежує себе в їжі та сні, а іноді навіть навмисно мучить своє тіло заради порятунку душі, швидше за все потрапить в рай. Життя багатьох християнських святих дають численні приклади такого аскетизму. Церква навчала, що остаточне рішення про долю душі померлої людини прийматиме сам Господь на страшному суді після кінця світу. Душі подвижників і праведників, тобто доброчесних людей, які любили Бога, потраплять до раю у вигляді чудового саду або ідеального небесного міста. Там душі праведників будуть спілкуватися з Богом, що для них є найвищою радістю. Вважалося, що істинному християнину притаманні три найважливіші чесноти – віра в Бога, надія на Його милість та любов до Бога і людей. Тільки людина з цими чеснотами могла сподіватися потрапити в рай. Душі нечестивих людей, які вчинили злі вчинки, гріхи і не покаялися в них, приречені на вічні муки в пеклі. Найтяжчих, непростимих гріхів, їх називали смертними, налічувалось 7. Це гордість, заздрість, злість, лінь, жадібність, марнотратство, обжерливість. Не кожна людина могла прожити життя абсолютно без гріхів. Люди були впевнені, що тільки одна людина зі 100 тисяч має шанс врятуватися і потрапити в рай. Тому в народі з'явилась думка про те, що якщо людина не є досконалим подвижником і праведником, не завжди строго дотримується чеснот, але й не обтяжує свою совість тяжкими гріхами, то її душа потрапить в особливе місце між раєм і пеклом. Там вона пройде через муки, що дорівнюють пекельним. Але ці муки не вічні.
Вони триватимуть лише до тих пір, поки душа не спокутує свої гріхи, не очиститься від них, щоб з'явитися перед Господом в раю. Це місце назвали чистилищем. Віра в чистилище була настільки популярна в народі, що на початку XIII століття католицька церква офіційно схвалила його існування. Ідея створення світу та його майбутнього кінця породжувала якесь двоїсте сприйняття часу, властиве середньовіччю. З одного боку, його часто уявляли у вигляді лінії, що починалася створенням світу, а закінчувалась його кінцем. Всі події на цій лінії, як ті, що були, так і ті, що відбуваються, і ті, що ще будуть, визначені Богом. Тому автори середньовічних хронік зазвичай починали свої літописи зі створення світу. Потім докладно описували події, сучасниками яких вони самі були, а закінчували свої твори картинами прийдешнього страшного суду. З іншого боку, в повсякденному житті час зазвичай сприймався як низка нескінченно повторюваних кіл. Таку думку постійно підказували з року в рік повторювані явища та події, які людина спостерігала в повсякденному житті. Зміна дня і ночі, пір року, сільськогосподарські роботи та церковні свята. Приладів для точного вимірювання часу не існувало, та й потреби в них не було. Навіщо точно знати, котра година, якщо завтра все буде точно так само, як і 1000 років тому, і буде повторюватись до кінця світу? Час визначали приблизно за пісочним чи водяним годинником, за кількістю спалених за ніч свічок, за кількістю прочитаних сторінок Біблії. Перші механічні годинники з'явилися тільки в XI столітті. Вони показували лише години. Поняття хвилина просто не існувало. Години відраховували від сходу до заходу та від заходу до сходу сонця, причому в світлий і темний час доби їх було порівну. Тому влітку денна година була довше за нічну, а нічна – коротшою. Тільки в кінці середньовіччя, коли люди стали більше подорожувати, ритм їхнього життя став поступово прискорюватись і механічні годинники набули широкого поширення, тривалість години вирівнялася і з'явився звичай ділити її на більш дрібні відрізки, спочатку хвилини, а потім і секунди. Своєрідними були уявлення середньовічної людини про світ, в якому вона жила. Прості селяни все життя проводили в своєму селі, нікуди з нього не виїжджаючи, бо необхідності в цьому не було. Практично все потрібне зазвичай вироблялося тут же, на місці. Але люди середньовіччя іноді все ж подорожували. Купці відвідували ярмарки, паломники ходили по святих місцях, мандрівні лицарі шукали пригод. Більшість з них не покидали Європи. Людина, яка вирішувала від'їхати з рідних місць, рано чи пізно знаходила приблизно те ж саме, що полишила.
Те ж місто або те ж село, в якому селяни жили за схожим розпорядком і тягли приблизно однакові повинності. У кожному місті та в кожному селі була церква, і священник служив у ній такі ж молитви, як і всі інші священники у всіх інших церквах, тією ж самою латинською мовою. Скрізь визнавали владу папи римського, всюди васали служили сеньорам, а сеньори дарували їм за це землі. Все це породжувало у середньовічного європейця думку про те, що християнський світ, в якому він жив, був єдиним. Крім Західної Європи, частиною цього світу вважалася і Візантія. Середньовічні європейці, як правило, добре знали землі, прилеглі до Середземного моря, яке часто називали просто морем або нашим морем. Це стосувалося не тільки християнського світу, але й межуючих з ним земель в Іспанії, Північній Африці чи на Близькому Сході. Туди найчастіше відправлялися паломники й торговці. Уявлення про далекі країни були найфантастичнішими. Мало хто з європейців зміг побувати, наприклад, в Індії або Китаї. Інформацію про ці країни черпали в основному з розповідей купців, що приїжджали звідти на ринки Близького Сходу. Зазвичай ці історії надмірно прикрашали казковими подробицями, та вони ставали все більш неправдоподібними в міру того, як переходили з вуст в уста. Один мандрівник, наприклад, стверджував, що бачив людей з песячими головами, а інший, що зустрічав людей взагалі без голів, з обличчям прямо посередині грудей. Розповідали про річки, течія яких приносить на берег дорогоцінне каміння та прянощі, про розсипи золотого піску, які охороняють мурахи розміром з собаку. Географічні знання вчених про країни, які не входили до християнського світу, також були дуже неточними. Вони ґрунтувалися перш за все на відомостях античних письменників, яких вигадок і фантазій часто було не менше, ніж в оповіданнях середньовічних мандрівників. У центрі світу на середньовічних картах поміщали священне місто Єрусалим. На думку середньовічних вчених, на схід від нього, схід зазвичай зображували на картах зверху, де зараз розміщують північ, знаходиться земний рай. Саме з цього раю колись були вигнані Адам і Єва. З раю витікають чотири річки – Тигр, Євфрат, Фісон, Ганг і Геон, Ніл. Ці річки впадають в океан, омиваючи сушу з усіх боків. Сама суша розділена океаном на три великі частини – Європу, Азію та Африку. Вважалося, що їх населили нащадки трьох синів Ноя, які врятувалися разом з ним від потопу. Нащадки Яфета жили в Європі, Сима в Азії, а Хама в Африці.
Землю зазвичай уявляли круглою, найчастіше пласкою, нерухомою та розташованою в центрі Всесвіту. Навколо Землі розміщались рухомі небесні сфери. Найчастіше їх було 7 або 9. На одній зі сфер містилось Сонце. Місяць був на іншій, а зірки та планети на решті. На зовнішніх сферах, найвіддаленіших від Землі, знаходились Бог, ангели та праведники, взяті Богом на небо. Рух небесних тіл по небу пояснювали саме обертанням небесних сфер.